Брифінг першого віце-прем'єра уряду Порошенка Turchynov.
Ні. Вітаю, шановні друзі. І я думаю, що ті, хто спостерігають за останніми подіями в Україні, можуть, як і ми, прийти до висновку, що чинний режим посилює репресивні дії проти опозиції, проти своїх політичних конкурентів. Зокрема, ви знаєте, що вчора екс-міністр екології Юрій Філіпчук був запрошений до Генеральної прокуратури з питання, пов'язаного з діяльністю компанії «Венка», і вже не повернувся з Генеральної прокуратури, був затриманий.
На твоем объективе два, а на моем больше.
Я хочу наголосити, що, розповідаючи байки про замовні аудити, поливаючи брудом своїх політичних опонентів, в той же час влада чітко і системно працює за схемою помсти.
Сделаю. У меня больше дает.
Помсти тим людям, які захищали державні інтереси, які кинули виклик мафії, що хотіла встановити повний контроль над Україною. Зокрема, досі перебувають за ґратами екс-керівник митниці Анатолій Макаренко, екс-перший заступник НАК «Нафтогазу» Ігор Діденко з питання, пов'язаного захисту національних інтересів в питаннях енергетики.
По диафрагме.
Ці люди захистили інтереси країни, виконали угоду, передали державі десять мільярдів газу, які належали їй саме за підписаними угодами. Забравши цей газ відповідно до чинного закону підписаних угод у людей, які є головними спонсорами чинної влади і чинного президента, і саме за це вони перебувають і сьогодні за ґратами. Ви пам'ятаєте тему Венка Прикерченської, офшорки, яка була заснована також людьми з оточення чинного президента Віктора Януковича, які на підставних осіб, дівчат-студенток, оформили найбільш перспективну ділянку шельфу Чорного моря. Без будь-яких тендерів, які би відповідали чинному законодавству, без будь-якої конкуренції, порушуючи всі можливі закони і моральні норми. В той же час нам невідомо, щоб ті, хто сьогодні волає, що вони захищають інтереси держави, відкрили кримінальні справи проти тих, хто фальсифікував тендерні умови, проти тих, хто переоформлював ліцензію з Венка на Венку Керченську, чисто офшорну компанію, засновану підставними особами, і за якою стояли люди з найближчого оточення президента Януковича. Ні. Вони сьогодні мстять тим, хто захищав інтереси держави, хто повернув державі шеф, шельф Чорноморського, Чорного моря.
І саме, безумовно, одною з людей, яка це робила, був Георгій Пилипчук. І саме його затримала Генеральна прокуратура. Я думаю, що нам будуть розповідати якісь байки і нісенітниці. В той же час і Міністерство екології, і Кабінет міністрів діяв в інтересах держави в межах чинного законодавства і Конституції, яка діяла на той момент. Ми повернули українському народу його надбання. Надбання, яке може забезпечити енергетичну безпеку країни на десятиліття. В той же час вони відпрацьовують ту ж саму схему, яка працювала в питаннях Росукренерго і конфіскації у держави мільярдів газу. Знову звернення до Страсбурзького суду, знову буде мирова угода за рахунок інтересів держави, і щоб підкріпити ці позиції, продемонструвати, що люди, які виступали в інтересах держави, є, по суті, злочинцями. Схема відпрацьована по Росукренерго, зараз схема та ж сама відпрацьовується по Венко-Прикерченській. Крім того, їм все одно не вистачає навіть таких справ, і за нашою інформацією вони повертаються до справ часів Кучми, для того, щоб своїх політичних опонентів з партії «Батьківщина», з блоку Юлії Тимошенко кинути за грати. Зокрема, ви знаєте, пішла інформація щодо відновлення розслідування справи дев'ятого березня відносно Андрія Шкіля. Ви пам'ятаєте Україну без Кучми, Повстання Україна. І сьогодні, коли вони ховають справу щодо реальних замовників вбивць Георгія Гонгадзе, саме вони, маючи, я вважаю, вищий цинізм і аморальність, відновлюють справи проти тих людей, які виступили проти влади, яка спробувала приховати страшне вбивство. І я звертаю увагу в першу чергу представників засобів масової інформації, вас, шановні журналісти. Подивіться, зник харківський журналіст, якого так і не знайшли. Вони займаються цією справою? Ні, вони ховають цю справу. Навпаки, щоб в Україні створити умови страху і терору, журналісти викликаються до силових структур, журналісти вже сьогодні затримуються і сподівання тільки на одне, що засоби масової інформації в Україні будуть висвітлювати тільки одну точку зору, точку зору чинної влади. Саме тому, шановні друзі, я звертаюся до вас. Давайте разом все ж таки мати мужність і захищати власну країну від насування на неї тоталітаризму. Вони знищать сьогодні своїх політичних опонентів і, як мріяв, ви читали пан Льовочкін, Ні, у пана Януковича взагалі не буде опонентів. Крім того, ці справи, які сьогодні вони дуже нашвидкоруч відновлюють і розкручують, мають на меті також відвернути увагу наших громадян від ганебного бюджету, який протягується через Верховну Раду, від антинародної соціальної політики, від провалу економічної політики. Ця тема сьогодні в Україні не обговорюється. Треба обговорювати замовні аудити, треба обговорювати бруд і брехню відносно політичних опонентів чинної влади. Тому я сподіваюся на громадянську позицію всіх, хто здатний захищати інтереси власної країни. Я готовий дати відповіді на ваше питання. Ви знаєте, дійсно, вночі чоловіка Олександра Тимошенка забрали до лікарні. У нього серйозні проблеми зі здоров'ям, і він дійсно в достатньо складному стані. В той же час, наскільки мені відомо, Юлія Тимошенко все одно піде на виклик прокуратури прямо із лікарні. Вона зараз знаходиться, безумовно, разом з чоловіком. Будь ласка, є ще питання? Дякую. До побачення. Ми тільки знаємо від адвокатів, з якого питання його викликали на допит до Генеральної прокуратури. Його викликали з тих самих питань, з яких прихильники справжніх власників В'єнка Прикерченської, маючи вплив на екс-президента Ющенка, пробував вже відкривати відповідні кримінальні справи в дві тисячі дев'ятому році щодо незаконності повернення державі шельфу, і тоді ці справи були закриті за відсутністю складу злочину. У дві тисячі дев'ятому році захищати державу ще не було злочином. На жаль, у дві тисячі десятому році це вже є злочин. Більш детальної інформації адвокат не має, тому що йому не пояснили причини затримки пана Пилипчука, який не приховувався від слідства, який за викликом прийшов до Генеральної прокуратури, який, безумовно, не є соціально небезпечним. І тому адвокат не може зрозуміти, чому він затриманий традиційно на три доби, поки Генпрокуратура не отримає відповідне рішення у відповідному суді, як це у них вже поставлено на конвеєр. Дякую.
Це пов'язано з залученням юристів захисту
Саме, наскільки мені відомо, питаються притягнути до справи В'єнка саме роботу юристів, які захищали інтереси країни. Саме таким чином позбавивши, як і в справі Росукренерго, це питання від реального юридичного захисту і скомпрометувавши тих, хто захищав інтереси держави, повертаючи Чорноморський шельф.
А чи правда, що Юлія Володимирівна сьогодні Їде в прокуратуру особисто?
Знаєте, я не готовий говорити за адвоката. Я сподіваюся, що людина зможе сьогодні дати відповіді на ваше питання.